Вітаю! Питання необхідності реєстрації земельної ділянки в Державному земельному кадастрі ніколи не втрачають своєї актуальності. Саме тому я вважаю за необхідне роз'яснити вам, чим же спровокована така необхідність. Перш за все хочу зазначити, що наявність у вас правовстановлюючого документу вже є підтвердження права власності на земельну ділянку. Це стосується як державних актів, виданих до 2013 року, так і державних актів радянського періоду, адже вони і досі є чинними. Проте, якщо вашу земельну ділянку не зареєстровано в Державному земельному кадастрі, то рано чи пізно ви зіткнетесь із перешкодами, що будуть впливати на реалізацію ваших прав. По-перше, це стосується того, що ви не зможете відчужувати свою земельну ділянку та, відповідно, передавати її в оренду. Також це правило стосується нерухомого майна, що знаходиться на земельній ділянці без кадастрового номеру. По-друге, в майбутньому у вас можуть виникнути спори щодо земельної ділянки, адже формально за відсутності її у Державному земельному кадастрі вона є відсутньою і може бути передана іншим особам. Вас будуть чекати спори судові затяжні, які відповідно витрачатимуть ваш час, нерви і кошти. І також, що саме головне, зареєструвати право власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно також не є можливим, адже реєстрації прав саме передує реєстрація земельної ділянки як об'єкта в Державному земельному кадастрі. Простими словами, без внесення відомостей про земельну ділянку до Державного земельного кадастру формально земельна ділянка як така не існує, як і права на неї, адже окрім вашого правоустановлюючого документу ніде не відображено відомостей про існування прав на неї. Тож ми наполегливо рекомендуємо якнайшвидше виправити цю ситуацію та зареєструвати вашу земельну ділянку в Державному земельному кадастрі. Відповідно, після чого зареєструвати її в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо ви вирішите присвоїти кадастровий номер земельній ділянці, то обов'язково звертайтесь до нас, адже з нами процес реєстрації є простим та легким, бо усі формальності ми обов'язково візьмемо на себе. Наша професійна команда завжди готова до ваших послуг. Не відкладайте на завтра те, що ви можете зробити вже сьогодні. Забезпечте собі захист прав від незаконних посягань інших осіб, а також уникнення в майбутньому судових спорів. Звертайтесь до нас за консультацією, а також підписуйтесь на наші канали у соціальних мережах. Ми завжди раді вам допомогти. Бережіть себе.